Приватний літак та спорткар, на який полював Роналду – найдорожчі речі Мессі. Восьмиразовий володар «Золотого м'яча» має цілу колекцію преміум годинників. Вартість одної з моделей Patec Phillipe Nautilus сягає триста сімдесят п'ять тисяч доларів. Інший Rolex Submariner, оздоблений сапфірами і діамантами, двісті штук зелених. Будинок в Барселоні. Хоч Мессі й народився в Аргентині, більшу частину життя провів в Іспанії. Граючи за Барсу, футболіст купив у місті особняк з краєвидом на каталонські гори і море за сім лямів. Переїхавши до США, Ліонель придбав пентхаус у Маямі за десять і сімдесят п'ять мільйона доларів. Окрім того, Лео має приватний літак. На борту є кухня, дві ванні кімнати, шістнадцять сидінь, які можна скласти у вісім ліжок, і на хвості літака легендарна десятка. За цю розкіш він віддав аж п'ятнадцять мільйонів. Ну і вишенька на торті. Найдорожчий у світі спортивний автомобіль Ferrari триста тридцять п'ять Sport Spider Scaglietti тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року випуску. На спорткар полював Кріштіану Роналду, однак Мессі запропонував за авто шалених тридцять п'ять лимонів і виграв аукціон.